Буду смалить і лапки. Я і скубать вмію, я і вмію все робити. Так що, Леся Петрівна, не починай. Так що ми з Надеждою Анатоліївною тут в процесі.
Я ножичка візьму.
Ножичка візьмемо маленьку. Так що перепілочка у нас скільки було? дев'яносто днів, да? Так що поскубали. Ручна праця, все в ручному режимі скубаємо. Шелудько як гінеколог, бачите, я не можу без рукавиць, тому що в мене алергія на липке, коли до мене все прилипає. Не знаю, це по старості таке в мене сталося. Так що дев'яносто днів, оказується, ці перепілки. І вона нам нанесла яєць, дала Петрівна. Ми те яєчко використаємо на інкубацію.
Вже він кабак.
Вже в інкубаторі вчора заложили. Зараз інкубація доволі проходить, так сказати, під контролем. Е, акумулятор підключений. Що там у нас ще?
Дуже добре.
Газовий обігрівач працює, що ти ховається? Газовий обігрівач працює. Ну давай, посмали пару штук, покажи людям, що ти теж вмієш це робити. <laughs> Зараз буду я це робити, я професіональний спеціальний спеціаліст. Так що від Лесі Петрівні великий вам привіт. Від ба- від баби Наді, від Надежди Анатоліївни. Бо казали мені на, на вас баба не казати. Яка ж ви баба? Ви ж моя теща. Це я можу тільки побалакати, коли включений телефон, бо зараз як виключу, зараз мені, вони мені зроблять вирвані годи.
Ага. Перепілкою по, по, по цьому, перепілкою по мордаснику.
По... А? Да, зараз почнуть мене тут. Одна защита — це в мене телефон. Поки я маю можливість балакати, по...
Ти скоро будеш постійно з ним включеним.
Звісно, тому що це моя безпека. Як ви думаєте, яка вага цієї перепілки? Я думаю, грам триста.
Грам триста п'ятдесят.
Сирої.
Да?
триста п'ятдесят. Ну, я думаю...
Ну ти ж ми ж просто по не використовуємо, щоб скоро.
Ну, думаю, ми зараз посмалимо, беремо, помиємо. Коли Леся Петрівна буде, буде пакувати, то будемо цього.
Ну, триста-триста п'ятдесят, смотря яка буде. Але вага в них вже там, наприклад, із п'ятдесяти днів вже до дев'яноста вона вже не міняється. Тобто перепілка вагу як набрала, і все. Далі вже це вони просто в стабільному весі.
Ну, диви, в сорок п'ять вона заноситься, ще десь до шістдесятого дня вона ще росте трохи, да? Да.
Да, максимум до шістдесяти, то далі ні.
Тушка максимальна в нас була десь в районі триста п'ятдесят, більше ж не було.
Е, да. Як ран... ми місяць назад як різали, була триста п'ятдесят. Зараз без змін, може бути навіть менше.
Може, там якісь інші породи, ми не знаємо. Ну, техасця ми для себе обрали, брали в різних людей яйця, але, ну, вихід, в принципі, приблизно всіх однаковий, да?
Ще кажуть, якісь вже є супер-пупер там породи, супербройлерні, ну не думаю, що вони чимось краще.
Ні, ну великі нормально. Але я вам скажу, друзяки, це класна штука, особливо на полу, все-таки
Забула, як називається та порода нова якась виведена.
нам напишуть. Я думаю, що напишуть. І суть питання в тому, що все-таки на полу, Леся Петрівна, краще.
Краще на полу.
Краще. Краще на полу. Тушка, дивіться, яка. Ну, це ж ще не тушка, ви подивіться, який пітюник, да? Це курочки, які несли яєчка.
Ну тут і петушки.
І петушки є там, ну, можна ж оприділити по задочку, там, туди-сюди Шелудько не дуже це все діло розбирає, ну.
Зараз не оприділиш.
Да. Так що, друзяки, беріть на озброєння, мотивуйтеся, беріть і працюйте, заводьте перепілку. Хоч не одну людину ми вже змотивували. Люди, навіть цей його ж хлопчина, який бере, от людина бере собі на яйце. Ми якось з яйцем у нас не заходить, нам м'ясом краще. Ось у нас є клієнт, вирізали, закоптила, віддала. Все, копійку якусь копійку.
Ну, хто сирими, хто копченими, хто що влю- полюбив.
Ну, тут же ж у нас ця партія вже вона замовлена, все.
Вся буде коптиться.
Да. І більше немає. І слідуюча підроста, потім та інкубується. Так що беріть на озброєння. Так що така картина маслом, працюйте, смакуйте. Що ви робили, поки мене це не було? Йолки, я зняв відео, виставив у Фейсбук, кажу, тут робить тільки я і мама. І все, більш ніхто тут в цій сім'ї. Дві курки я ну поскубав, два. Я думав, приїду, вже буде все поскубане.
Ось так спішив, щоб.
Да. Так спішив, що вона каже, де ти їздив? Де ти їздив? Вірочку в третю школу завіз, поки дитина зайшла, зошити отримала. Привіз, посадив, одвіз кудись туди до Фідоріна. І все, і приїхав, а вони нічого не робили. Ви бачите, люди добрі.
Ну да.
Так що скубаємо в ручному режимі. Ручна робота, вона завжди ціниться, да, Леся Петрівна?
Угу.
Ти ж не, не як там сказати, не, не, не підтримуєш скубання машинкою.
Не що.
А то мені кажуть, бачите, тут уже мене й телефон не спасає.
Ні, давай менш балакай, воно тут лежить попарено.
Я кажу, я можу тільки себе вести розкуто, коли в мене включений телефон. А тут уже на телефон кажуть, все, братан, давай, надів свої гуманітарні чи ці гінекологічні рукавиці і вперед.
Ага.
Трошки замерзилось, мені треба було розігрітися.
Угу.
Так що, друзяки, покажу вам зараз результат, як працюють справжні професіонали.
Я теж замерзла, давай.
Просто не можу засняти, бо мене ніхто не знімає. А я вам би показав, тут пір'я було б у них усіх на голові. Бо я так вмію зробити, щоб мене вигнали, сказали, йди отсюда, ти нам не треба, такий спеціальний спеціаліст.
Та ні, нічого страшного.
А? Не виганяєте?
Нічого страшного.
Терплять мене. У баби постійно на голові пір'я моє, вона каже, ой, як гарно зять скубає. Ну, так оце і живемо. Так що всім миру, здоров'я, добра, побажайте мені удачки, я буду скубати курочок. Мама відстає. Мама відстає, це якби не я. А кажу, то це був би капець. І це думаю, мама каже, як у нас перепілки живуть, да? Як живуть, мама, перепілки?
Як у раю.
Як у раю, літають собі, як в раю, в теплі, в добрі. Там у них, ну, сонця, правда, нема, одне погане, ге?
Вітамін Д їм даємо.
Да, ми не можемо сон...
Купляємо.
сонце їм принести туди сховати. А зараз зима, в принципі, сонця й нема. А так би баба їх би виносила по два штуки, щоб сонячні ванни приймали, ге?
Да.
І все. Так що я це рішив одне.
Ну, що,
Дивіться, я ось дивіться, скільки наскубав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То це я прийшов, коли вже всі почти поскубані були, Леся Петрівна.
нічого подобного.
Що нічого подав?
Ти прийшов, коли ми ще тільки по два поспіли.
По два? О, так що вони поскубали по два, я бачите, скільки поскубав. То я це думаю, це я ж від... я ж ізвісний блогер. То якщо в Лесі Петрівни перепілка стоїть триста п'ятдесят гривень, правильно? То може на них ставити таке клеймо і блогерський, е, це ж ізвісний блогер поскубав, в два рази дорожче.
Сира, да. Ага, люди як будуть питати, то я буду казати, вам які мої чи, ж, чи Серегині, да?
Чи мами тещі? Мама теща, ну бачите, теж, вона укладає туди любов і все. Я ще пробував їм.
В неї теж дорогше. Коротше, я так поняла, в мене самі дешевші.
Самі дешеві, да. Так що ти можеш під наш шумок просто свої, свої ті трупики підсунути під наш, під наше еліту.
Ага, свої підтасувати. А, коротше, ні, я буду не так казати, я буду казати, е, мої вже закінчилися, остались тільки шелудькові, дорогі.
Да, да. А твоїх і не було. Твоїх і не було, бо я не встигла поскубати. Так що, друзяки, от така історія, процес з перепілками. Хто там ще не завів собі таку пташку, реально пташка класна, реально чудова. Я думаю, що зараз Леся Петрівна, зараз ми посмалимо, беремо, вже перша партія вже на кухні, да? І зважимо.
Да.
Ну, тобто я знайду момент і засважимо, яка ж середня тушка такої перепілки. Все-таки ми прикинули, народилися вони в жовтні, да?
Да.
Да, і ну, десь плюс-мінус там до трьох місяців їм. Так що от така історія. Але вони ростуть, я ж кажу, определенно там п'ятдесят п'ять шістдесят днів і далі вони вже не набирають вагу, а петухи наоборот ще й худають. Вона їх не любить. Вони то чирікають, пригають, дрюкають один одного. Навіть якщо пі...
А це ось курочка.
Угу. А де пі...
Ну, ось петух.
Петухи менші від курочок, бачите?
Набагато.
Набагато. Так що, ну, у нас фактично тут а що?
Отут,
Всі елітні мої, друзі. Так що самі дорогі по сімсот гривень у мої перепілки, а твої по триста п'ятдесят. Так що така історія. Ну, а там зважимо, покажемо. Шутка, звісно. На дворі мінусяка така, ну, теж тут щось ножки у мене замерзли. Ну нічого. Так що працюємо. А що, мені вже можна готуватися смалити?
да, можеш вставати сюди.
Да. Так що смалю, десь Петрівна потім їх чики-піки, бабушка їм копитка подрізала, ну так і живемо. Кожен робить свою роботу. Може. Капець, взагалі нічого не бачу. Очки потемніли, запотіли. Е, коротше, слиняв я з вулиці в хату. Так що, друзяки, подзвонив тільки що до мене Володька, він ще скинув голосове, бо я скубав там перепілок. Пацанам треба резина строчнякова. От. Ну, а у нас є там резина стечика, хто пам'ятає, я виставляв, нікому вона не була потрібна. І нарешті прийшов її час. Так що, е, Володькині знайомі друзі там Хлопці із рубежа попросили резину придбати. Ну, зараз придбати просто нереально, тому що там питання ще чуть-чуть не дозакрите по сімдесят два. Питання по п'ятдесят вісім. Зараз працюємо, будемо збирати на автомобіль. І вже збираємо. І екофлушечку хлопці в сорокову бригаду. Ну, а також у нас течик, X-Trail і кішка там, що валяється, яку треба підшаманити. Так що, друзяки, ну а Шелудько на даний момент страдає дурньою, як хтось говорить, мотивує далі людей і працює. Ну, а таким писакам, як Людмила, я зичу просто розуму, терпіння і наснаги. Е, не знаю, наскільки це правда, там по аватарці я подивився, зайшов на сторінку на Фейсбук, начебто людина нормальна, начебто. Ну, але писати матюхи мені, що я повинен десь кудись там іти, і що ніколи я в житті не був нормальним, і я не волонтер, і я тріпло. Ну, коротше, такі моменти демотивують, але ми будемо працювати далі. Ну, а для тих, хто думає, що це все так легко і просто, просто візьміть і спробуйте. Не треба нікому нічого говорити. Так що, друзяки, на даний момент сховався, але вже є в нас тут партія перепілочок, і я думаю, що можна зробити контрольне зважування і вже цей відосик виставити ввечері вам, щоб ви вже його побачили. Тому що зараз ще туди-сюди, поки там дівчата ще другу партію дороблять, домиють, потім принесуть сюди, будуть пакуватися. Можливо, то вже буде другий відосик. Так що, друзяки, яка вага середня перепілочки? Перепілочки, ось Леся Петрівна скинула, тут у нас така раковина двойна. От, вкинула сюди, ще перебере їх, ще раз перемиє, перечисте, витре, виложе, вони стечуть, а потім вже буде їх маринувати, тому що це у нас замовлення на копчення. Так що, що ми робимо? Беремо ваги, у нас тут стоять, і зараз їх подивимося, що тут у нас. Ага, нолики є. Ага, лампочка. Ще ж очки в мене запотіли, я нічого не бачу. А ну, о, тепер, бачите, включається. Так, нулі в нас є. І беремо зараз пару-тройку штук. Зараз рукавички надіну. Все, рукавичку, друзі, взяв. І що ми робимо? Беремо зараз пару-тройку штук. Правда, потім прийдеться мені це все діло митися. Раз, два. І зараз, мабуть, одненьку ще візьму. От. Три, чотири. Ой, бляха. Три, чотири. Отакі все. Вони плюс-мінус. Це маленька, меншенька, більшенька. Так що дивіться, що у нас виходить? Кіло триста шість. Значить, що нам треба зробити? Кіло триста шість. А я очки не бачу, так що, друзяки, кіло триста шість. Якби були по двісті п'ятдесят грам, то це б у нас були вони. Бляха, ну не можу, я ж і руки в мене померли, друзяки. Хотів сказати, що посчитайте ви, а я, а я, а я, а я, а я, а я сейчас заделаю. А, І всі так думаємо зараз. Так, тисяча триста шість ділимо на чотири. триста двадцять шість грам получається тушка, правильно? триста двадцять шість грам тушка. Правильно я порахував чи ні? Напишіть в коментарях, як вам такий результат. Це у нас тут виходить, знаєш, середненькі. Бувають і меншенькі, але от такі вони будуть у нас йти всі на копчення для наших знайомих і друзів. Так що шикарна перепілочка. Правда, я ж кажу, дев'ять, ну, десь під дев'яносто днів буде, бо до трьох місяців їм. О, хто спостерігає за нашим каналом, то знають. Ну, а я зичу всім миру, здоров'я і добра. Ну, от така вона виходить красота. Так що на цьому все. Працюємо, підтримуємо своїх знайомих, друзів, рідних у всіх напрямках. І ті, хто думає, що там капець-капець, то ми, в принципі, ті люди, які працюємо тут в тилу, які допомагаємо. Це те саме, що матеріальне забезпечення, тільки безкоштовно ми працюємо і допомагаємо. На жаль, багато хто перегорів, багато в кого вже немає того настрою, щоб працювати, тому що такі куріці демотивують нас, але ми срать хотіли. Але серед волонтерів теж є багато пісюнів, але так само, як і серед різних людей. Так що якось так. Всім миру, здоров'я і добра. Від вас коментар. Хто не підписався, підписочка, лайкосик. І не забувайте, кожну суботу, двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько, його родина чекає на вас. Лотерейка, розіграш смаколиків шелудьківських і деяких речей, а також українська пісня і спілкування. Всім пока, слава Україні!
Ми, сорокова артилерійська бригада, звертаємося до YouTube каналу Сергія Шелудько та його підписникам за допомогою в придбанні станції «Екофло», яка буде нам допомагати в нашій спільній перемозі. Слава Україні!
Героям слава!